33-я сесія міськради починається урочисто. Військовому рекрутеру однієї з бригад вручили дві відзнаки – медаль за поранення, іншу – за його роботу в Запоріжжі. До речі, він теж потрапив до війська через рекрутинг.
Напрямок був Донецький, минулим літом це Торецький напрямок був. І в осені то був Курський напрямок, то а що поділитися? Було дуже гаряче. Я провів місяць у шпиталях, потім ще 3 місяці реабілітації в лікарнях у всяких. І потім я отримав обмежено придатного по ВЛК і перевівся в нашу бригаду, в 40-ву бригаду берегової оборони, до рекрутинга, бо так як треба ж комусь виконувати цю роботу, а якби більше нікуди не було перевестися, та треба мобілізувати людей, щоб утримувати напрямки, щоб захищати нашу країну.
Далі до питань міста. Проблема, яка турбує всіх – вимкнення світла. Очільниця міста Регіна Харченко вкотре наголосила – така вказівка «Укренерго».
Запоріжжяобленерго самостійно не вирішує питання розподілу, тому що вони розподіляють те, що їм надає Укренерго. Люди з критичним мисленням мають це розуміти, мають розуміти, чому це так. Тому, будь ласка, з великим терпінням поставтеся, з розумінням поставтесь до цієї ситуації.
Серед рішень Комунарський район віднині офіційно став космічним. Це рекомендація Інституту національної пам'яті, а назву обрали вже самі запоріжці.
Дякую, рішення прийнято.
Проголосували і за фінансові питання. Виділили кошти на зарплати комунальним підприємствам, які підтримують життєдіяльність міста, зокрема тепловикам, працівникам водоканалу та Запоріжелектротрансу – майже 90 мільйонів гривень, стільки ж на надбавки педагогам, а майже 40 мільйонів гривень на ремонт житла для ВПО та близько 3 мільйонів на збільшення підтримки тих, чиє житло було зруйноване.
Рішення прийнято.
Серед новин з січня запрацює нова програма для молоді зі стажуванням в мерії та оплатою праці учасникам. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.